Христос посеред нас, дорогі брати і сестри.
Є і буде.
Хочу представити до вашої уваги нашу нову рубрику, яку ми будемо проводити спільно із моїм давнім другом, із моїм одногрупником, з яким ми навчалися із першого класу навчання у Богословській академії, з отцем Андрієм. Вітаю вас, отець Андрій.
<laughs> Дуже приємно. Отче. Ми вирішили, що те, що ми запланували, найкраще буде проілюстроване через такий творчий тандем, тому що ті візії, які ми хочемо обговорювати на цих зустрічах, вони вимагають діалогічності.
І ми будемо разом з вами, по суті, читати вірші. Але не просто вірші, а вірші українських, саме українських поетів. І сьогодні ми хотіли б розпочати із людини, яка досить близька до нас по часу, і, можна сказати, його особиста трагедія тягнеться до сьогоднішнього дня, тому що ще досі борються із Україною люди, які боролися із нашим поетом Василем Стусом.
Так.
Тому ми почнемо із поезії Василя Стуса. Чому? Ми не, на даний момент не вибираємо якусь такого хронологічного розподілу, а перш за все почнемо із вподобань. Нам обом дуже подобається Василь Стус, і я сподіваюся, що і вам він буде до вподоби, а найголовніше буде корисним. Ми розпочнемо із вірша Василя Стуса. Отець Андрій, скажіть кілька слів, про що він і коли був написаний.
Ми хочемо представити вашій увазі поезію Василя Стуса «В мені вже народжується Бог». Треба сказати, що ця поезія, вона мала кілька варіантів. Перша редакція була написана тисяча дев'ятсот сімдесятого року, і пізніше вона була втрачена. І, і ось е, свого часу вже на засланні Василь Стус повертається знову до цієї теми. Ми якраз сьогодні ставимо собі за мету е, проговорити е, от ті е, візії, які спіткали Василя Стуса, будучи в таких складних обставинах, коли він, він міркує про те, яким чином у ньому народжується Творець.
Так, Бог, як в людині може Бог народитися, здавалося. Я, до речі, використовую ці рядки в одній із своїх проповідей, завчав їх на пам'ять, тому що свого часу вони мене дуже вразили, тому що весь шлях нашого християнського життя, врешті-решт, покликаний зробити так, щоб в нас народився Бог. Ми, ми дуже любимо казати, що Різдво Христове – це така пора, коли ми маємо усвідомити, що в нас має народитися Бог. Але це не просто метафора, це реальність, і це народження не завжди є легким. І Василь Стус, як ніхто, знав про це. Зачитайте, отець Андрій, нам цей вірш. Цей вірш.
В мені уже народжується Бог, і напівпам'ятний, напівзабутий, немов і не в мені, а з краю смерти, куди живому зась, мій внук і прадід пережидає, заки я помру. Я з ним удвох живу, удвох існую, коли нікого. І гримить біда, мов канонада, він опорятунок. Я ж білоусто мовлю: порятуй, мій Господи, опорятуй на мить, а далі я, оговтаний, врятую себе самого сам. Самого сам. Він хоче поза мене вийти, прагне, рятуючи, донищити мене, аби на протязі, на буряних вітрах я вийшов сам із себе, наче шабля виходить з піхов, хоче вийти геть, щоб згасла свічка болю, щоби тьма впокорення мене порятувала інобуттям, іножиттям, найменням уже не власним. Ось він, той загал, яким кермує той шалений Бог, котрий в мені воліє народитись. А я ще тую свічку посвічу, аби мені не смеркло передчасно. Пресвітлої години свічка чорна, неначе перемога крадькома. Ось такі екзистенційні рядки, які автор переживає, будучи в умовах неволі. І, власне, в цих обставинах він відчуває внутрішні пориви, коли у ньому рождається.
Це, до речі, так дивовижно. Напевно, багато хто з нас вже просто це побачив в своєму житті, бо ми, ми стали дотичні до цього процесу, коли багато горя переживаєш, коли просто твоє життя починає поділятися на до і після, але в той же час ти розумієш, як тобі щось народжується, якась е, більша глибина. Ну, напевно, не даремно усе Євангеліє сповнене того, що для того, щоб в мені народився Бог, людині потрібні випробування, вони якось вчать людину по-іншому дивитися на світ, на життя, судячи з усього.
Може, якось, щоб людина змогла відчаруватися від того лишку, що складає її життя. Різні ярлики, різні функції, і побачити себе сокровенно, те, що апостол Петро називає внутрішню людину серця. Ось е, я хотів би звернути увагу, бо, можливо, інколи можна е, подумати, що автор має собі на меті якусь е, такий метафоричний образ. Тобто народжується Бог, наче сам автор, він і є е, отим деміургом, так, що, можливо, він утотожнює себе.
Угу.
Але важливий момент, що в поезії е, Василь Стус Слово «Бог» пише з великої літери.
Mm-hmm.
Тобто він говорить, очевидно, не про себе.
А я так розумію, що багато хто, хто налаштований більш атеїстично, якраз мислив такі, такими категоріями, що начебто Бог його не цікавить, я і є Бог. Так?
Так, так.
Ну тут якраз оце мене і захопило, що він, ну, по-перше, оця фраза «з краю смерті», тобто якби в, в таку ключову, ключова межа людського життя. Я начебто помираю, а виявляється, я народжуюся. Це ну, дуже, дуже християнський підхід, мене це вразило. І я кожного разу, коли ці рядки чую, дуже дивуюся. Але от тут якраз, мені здається, велике підтвердження того, що от Бог для нього є реальністю. Коли він каже, я з ним удвох живу, удвох існую. Для мене взагалі ці два слова дуже різні, живу і існую.
Угу.
Насправді, напевно, більшість із нас відчували, як іноді ти живеш, а іноді ти просто існуєш. Але він каже, я з ним удвох. І коли живу, Бог зі мною є, і коли існую. Оце це, це чудово передається Василем Стусом. Тобто я іноді дивуюся, яким чином він от вміє передати те, що в нас називається догматика, богослів'я. Там колись один із богословів казав, що в богослів'ї більше спільного із поезією, ніж з математикою. Ну, це, власне, мені здається, гарно показано.
Ну, так. До речі, свого часу на лекціях ми неодноразово чули таку фразу, відому для церковних кіл, авторства Ави Євагрія, коли він каже, що істинний богослов – той, хто молиться, і молиться той, хто богослов.
Mm.
То в контексті нашої бесіди можна би було перефразувати це в так, таким чином, що істинний богослов – це поет.
Та я згоден, та, що з цим є. Ну, просто, напевно, не кожен е, вміє, скажімо так, писати е, з римою, але ж є й білі вірші. Ну, це дійсно, ну, взяти Симеона Нового Богослова, так, це теж все поезія.
Так.
Але ми маємо Василя Стуса, тобто він, з одної сторони, ну, світська людина, але те, що він вірив в Бога і не просто вірив, а жив цим, це безперечно.
Ну, власне, якраз от період модернізму, от наші шістдесятники, так, це люди, які от ставили собі за мету трішечки подивитися по-іншому на творчість, не просто передавати оту реальну картину світу, яка і так є очевидною для нас, а зануритися більше в внутрішній світ людини. І ось ми, наприклад, читаючи цю поезію, бачимо в ній якийсь медитативний характер, це свого роду якась е, е, медитація.
Тим, тим паче, що він два рази повертався до цього. Тобто це народжується. А далі те, що він каже, він порятунок, я ж білоусто мовлю, порятуй, мій Господи, порятуй на мить.
А далі я оговтаний врятую себе самого, самого сам. Оце начебто знову взивання до, не, не тільки до себе, що я і є Бог, а що, Боже, яви себе, підтримай мене.
Угу.
Отак схоже, як Христос в Гефсиманському саду молиться.
Угу.
Тобто раз і каже, все, Боже, хай буде твоя воля. Бо, бо я знаю, що ти зі мною, навіть коли я існую. Тобто, коли я втратив надію. Але опорятуй, і я оговтаний. Рятуй себе сам. Тобто від мене багато що залежить. Те, що в нас в богослів'ї називається там монофізитство, що в Ісусі Христі неправильне вчення, коли ми кажемо, що в Ісусі Христі тільки Божа воля. Ми кажемо, ні, в людині, а Ісус Христос нам являє, хто ми. І людська воля має значення, і Божа. І тут він якраз гарно це показує. А далі я сам, я теж багато що можу зробити.
Ну, насправді це зовсім не, не співпадає з логікою рядового християнина. Тому що дуже часто, коли ми звертаємося до Бога, ми очікуємо, що Бог вирішить наші проблеми.
Та.
Е, абсолютно.
А, а тут просто явися, поможи мені трошки, просто дай, щоб я знав, що, що ми з тобою вдвох.
Так.
Так.
Угу.
От ти порятунок. Тобто кардинально інший підхід. І я іноді кажу, що це яскраво видно на прикладі Василя Стуса, бо за цією логікою, ну, Бог його покинув, скажімо так. Бо ви мені вибачте, коли подивитися на його життя, Господи, там, там дуже жахливі були моменти, але оця його така позиція життєва, тут чого тільки варті його листи до сина. Тобто, ну, але оцей вірш один із тих, який чудово передає цю атмосферу його підходу. І, і болю, і боротьби, і прагнення до Бога.
А ось отець Петро, е, хотілося поміркувати, чому він каже, що оцей Бог прагне з нього вийти і е, прагне, рятуючи, донищити його.
От це <laughs> також мені дуже подобається. Це, ну, до речі, я зроблю уточнення. Ми тут коментуємо, напевно, не як літератори, так, які там професійно вишукують, що хотів сказати Василь Стус.
Ну так.
Але мені здається, поезія на те й поезія, що вона не розрахована тільки на тих, хто зрозуміє, а що ж переживав в той момент Василь Стус.
Хоча так, поезію Василя Стуса взагалі-то її презентують як елітарну, до неї треба дорости, звісно.
М. Ну, от ми <laughs> пробуємо так. Ну, мені, як на мене, це просто чудова фраза, бо ми це в собі переживаємо. Є стара людина, нова людина. Оце якраз донищити мене, мене егоїстичного, мене зацикленого на собі.
Угу.
Ну, тобто,
Мене, який себе може позиціонувати лише як е, природ... істота природна.
так. Тобто мене як того, хто існує, а, а якраз існу...
Так.
Ну, ми ж часто готові багато на що заради існування. Заради життя, виявляється, не на все готові, а заради існування, тобто, що існування, серце, що билося, легені, що працювали, шлунок, що був наповнений, ну, людина багато на що готова.
Угу. Тоді,
А, а для життя, так, не дуже хочу.
то значить, виходить, коли він в таких жахливих умовах пише цю поезію, е, звертаючись до Бога, він відчуває, що його повнота життя полягає не в самому собі, а в іншому.
Так.
Ну, це, мені здається, це головний його підхід був. І це те, що має нас надихати. Зв'язок із народом, із людьми, із правдою, із совістю. Він часто це вживає із е, чистотою думок, із щирістю, із незлоблив, незлобливістю. Це також у нього зустрічається. Ну, тим мене вражає Василь Стус, так, вражає до глибини душі. Ну і завершує, отут я не знаю, тут в дужках написано це, не знаю, що це мається на увазі, саме в вірші. А я ще тую свічку посвічу, аби мені не смеркло передчасно. При світлій години свічка чорна, неначе перемога крадькома.
Є, до речі, чудове відео якраз про життя Василя Стуса з одноіменною назвою «Присвітлої години свічка чорна».
Угу.
Рекомендуємо також для перегляду. А от мене більше вражає в кінці це фраза «шалений Бог».
<laughs> Котрий мені воліє народитися. Я з вами.
Чи не, чи не ототожнює він себе уже, його шаленство з шаленством Бога? Може, в цьому також є якась спорідненість? Бо ми знаємо, що якості Василя Стуса якраз і були такими, що він був шалений.
Та, та. Шалений це дуже та передає.
Можливо, можна було і по-іншому своє життя прожити, так, без цього шаленства. Але може він би тоді і не жив.
Але, але, але це так актуально і сучасно, це слово шалений. Знаєте, хотілося б, щоб по цю сторону і була така шалена молодь, яка шукає от справжнього шаленства, шаленства боротьби за правду, за істину, за справжні цінності, за, за те, що називається життям. Оце шалений Бог, так. І як в Біблії є ревнивий Бог, правда?
Так.
Ревнує, а тут шаленіє. Ну, чудово сказано, так. Я думаю, що якраз на цих прекрасних словах ми завершимо наш роздум. Я сподіваюся, вам сподобалося. Якщо вам сподобалося, поставте лайк, напишіть коментар, скажіть, що ви чекаєте ще на такі роздуми, і це буде нас надихати. І нехай поезія надихає нас жити по-справді божественно шалено.
Так, бажаємо вам правдивої шаленості.
До зустрічі!
До зустрічі.